Вітаю вас, дорога церква. Хочу зачитати місце, яке записано в Євангелії від Матвія. Це буде останній розділ, двадцять восьмий, шістнадцятого вірша. Євангелія від Матвія, двадцять вісім, шістнадцять і нижче. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я випереджатиму, перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Сідайте, будь ласка. Дуже приємно сьогодні бути разом з вами в домі молитви. Те, що ми сьогодні співали і слухали, це, знаєте, наше життя таке. І те, що Бог дає, і ми, здається, співаємо, це все в піснях, ми співаємо і кажемо, те, що ти даєш, ми сприймаємо. Я молюся кожного дня, я хочу перебувати в домі твому. І десь ви, от, коли співаєте, ви ж як проповідь, ви читаєте ці пісні, читаєте серцем, і десь воно вас надихає, десь хочете щось працювати. Бо дійсно сьогодні, ну, трудовий день, хтось взагалі ще трудиться, а хтось прийшов дійсно відпочити е, духовно, щоб навчитись сьогодні чогось, уроки якісь взяти для себе, для свого е, життя. І ще одне місце Дії святих апостолів, перший розділ з дев'ятого вірша. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його спосеред їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Ісус Христос неодноразово брав учнів своїх на гору. Для чого Він брав на гору учнів? Чого вони туди йшли? Молитися, дійсно, молитися йшли. Там не одна гора, я думаю, що і пагорби були. Ісус стояв десь на горі теж і проповідував, молився, проповідував, якісь чуда вчиняв. Але є місця, де ми бачимо, що Ісус брав на гору для того, щоб помолитися своїх учнів. І я думаю, що учні думають, ну, мабуть, знову щось буде таке. І Ісус сказав, що я, коли по Воскресінні, раніше Він каже, я випереджатиму вас в Галілеї. І тут ми з вами зачитали, що Він випередив їх і тут, уже на горі.
І знаєте, ця історія взагалі Вознесіння, вона чогось нас учить. Чогось нас учить. І Ісус підмічає те, що Він каже, що краще, щоб я пішов. І Він дійсно показує учням своє Вознесіння, що Він хоче піти. Знаєте, інколи так звикаєш, знаєте, учні три з половиною роки з Ісусом Христом. Правда, що це звикаєш? Якщо з тобою е, батьки, чи ми, діти з батьками, то ми звикаємо одне до одного. І коли у нас хтось один уходить з цієї землі, як попередній раз я мав тут стояти, і я відчуваю, що щось, ну, і мама каже, погано татові. І я дзвоню братам, кажу, могли би якось замінити, може хтось, бо відчуває щось, може бути смерть, можливо, тато помре. І так і в той же день на Вознесіння тато помирає. Я, до речі, дякую всій церкві, що ви молилися і переживали, і дехто просто мовчки, це не просто приїхати, а помовчав, приїхав і постояв. Це зараз в цей час не так легко просто приїхати. Інколи такі ситуації складаються, що важко людям навіть доїхати на похорон. І я дякую всій церкві, що ви переживали і молилися, і підтримували. І знаєте, коли уходить хтось, от батько, чи діти, чи ще щось, це дуже складно. От навіть тиждень проведений у таборі дитячому, діти такі раді, кажуть, ми не хочемо роз'їжджатися, ми не хочемо. Та я сам пам'ятаю, у таборі, я не хочу нікуди їхати. Я хочу бути з ними, тиждень побули. А це три з половиною роки. Ісус каже, краще, щоб я пішов. І знаєте, цей такий перший урок Вознесіння, це про те, що краще для нас. Це не для Ісуса Христа краще, це краще для нас. Бо якщо Він не піде, то Отець не пошле кого? Духа Утішителя, Духа Святого. То перший урок про те, що краще для нас, дорогі друзі, брати і сестри. Історія Вознесіння, яку Ісус Христос показав своїм учням, Він каже, краще, щоб я пішов. І тому це краще для нас. Хоч ми звикли, хоч учні звикли, вони були, вони бачили чудо, це, це все класно, чудово. Але Ісус показав, що Він іде. Він залишає їх. І це краще, виявляється, коли залишає, це краще. Тому для нас теж деякий урок може бути взагалі життєвий. Ми думаємо, що ми завжди будемо мати дітей при собі, ми завжди будемо мати батьків при собі. Просто подумайте, що якщо людина в Господі, то краще, що вона там. Ми всі духовні, ми це все розуміємо. Да, на такому людському рівні це важко сприймати. Особливо, коли діти. Коли дітей батьки, це незвично, правильно? Дітей батьки хоронять, це незвично.
І Ісус Христос говорить, що я покидаю вас, я залишаю вас. І одного разу Ісус Христос каже, що учні, які пішли, Він каже, може, і ви хочете піти. А Петро каже, куди? Куди ми підемо? Ми з тобою хочемо. Куди нам іти? Вони вже привикли до Ісуса Христа. Але перший урок зауважимо те, що краще для нас. Друге, ми зачитали з вами другий урок сьогодні. Це декілька таких, просто можна з цієї історії і з цього Вознесіння багато уроків для себе взяти. Але те, що ми зачитали, каже Ісус, я з вами аж до кінця віку. Ми думаємо, що взагалі все безкінечно. Я думав, що завжди так буде, ми будемо родинами збиратись, і завжди всі будуть. Мої вуйки, там, тітки, всі завжди будуть, і діти, всі будуть збиратись, завжди так буде. Але воно міняється. Але Ісус Христос каже, що я з вами аж до кінця. Ісус Христос, віддаляючись від них, каже, що я з вами до кінця. Знаєте, як ці слова розуміти? Ісус покидає учнів і каже, я з вами до кінця. Як це виглядає? Ісус, ти нас покидаєш, і як це може бути, я з вами до кінця? Ісус покидає їх, цю землю, і каже, що я з вами до кінця. Пам'ятаєте, що значить ім'я Еммануїл? Що слово значить? З нами Бог в самому імені Ісуса Христа Еммануїл. Він каже, я з вами, я вас не залишаю, я не покину тебе, я тебе не забув, я не десь рядом, я просто з тобою, я в тобі. Дух Святий, якого післав і Отець, Бог Отець, Він каже, я пішлю вам утішителя, Він буде з вами, Він буде показувати, як вам іти і що робити. І, знаєте, Бог, навіть коли відвернувся на деякий час від свого сина, Він все рівно повернувся і Він з ним. Ісус Христос, якщо Він уходить, то Він все рівно з нами до кінця. Отець не залишив, каже, сиротами, Він не залишить. Він післав Духа Утішителя. Третій урок Вознесіння. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Знаєте, не раз учні, не раз ми читаємо історію про те, що Ісус Христос не тільки просто робив якесь чудо.
Не просто робив якесь чудо, а Ісус Христос навіть воскрешав. Отого сина вдови, Лазаря воскрешав, сліпі, які бачили, криві, які ходили. Це вселенна, вселенна чуд, які було. Ми просто читаємо в Євангелії, це дуже багато чуд. Тому йому дана, каже, дана мені всяка влада на небі і на землі. Тому цей урок нам говорить про те, що Ісус Христос має владу. Пам'ятаєте, теж фарисеї одного разу запитують, а якою владою ти це чиниш? Вони ж бачили, що це не може просто так людина щось робити отаке. Не може. І вони його запитують, якою владою ти це чиниш? Навіть фарисеї, вони побачили, що Ісус має владу. А всі інші люди, вони знали і вони йшли за ним, бо вони бачили, що це не просто людина. Він воскрешає мертвих. Яка людина може воскресити мертвих? Тому Ісус має владу на небі і на землі. Або ще, коли учні в лодці, і тут хвилі, море. Ви уявляєте собі, ви колись були на морі? Я не на сильному там був штормі якомусь, ну я відчув, що таке море, а я собі уявляю, як люди в океані відкритому чи на морі відкритому. Коли високі хвилі, мені на Дністрі якось, знаєте, не, не дуже приємно. Хоч там не такі великі хвилі, зато вони короткі і, і теж небезпечні. І коли вмить Ісус своєю владою каже, затихни, замовкни, вітру перестань. Тому учні побачили, що Ісус має владу, хоча, хоча вони і здивувалися. Варто одне тільки слово сказати, і все під контролем. Тільки одне слово і сталося, одне слово і щось змінилося. І Ісус має владу. Немає, немає взагалі жодної ситуації, якої ми думаємо, що це, не знаю, це, це щось так, щось сталося, просто так, не знаю, може випадково. Просто так не стається. Немає жодної ситуації у нашому житті, дорогі брати і сестри, де б не було керівництва Божого. Яка б ситуація не була, здавалося, щоб складна, думаємо, що ну, це, це тільки якесь покарання може бути. Ісус дає для підкріплення, для того, щоб у вірі ми були міцні. Тому у Ісуса є влада і на небі, і на землі. Ще один урок. Ісус, який вознісся, точно знову так само прийде.
Колись Ісус брав на гору своїх учнів молитися, це ми з вами е, говорили. Колись Він брав молитися, а тепер Він узяв для того, щоби показати своє Вознесіння. І, знаєте, пам'ятаємо, коли Господар роздавав е, своїм е, підлеглим домашнім, роздавав роботу якусь, і він казав, я повернусь, пам'ятаєте? Він казав, я повернусь. Господар завжди повертається. Ісус є господарем всього. І Він повертається, Він повернеться. Якщо народження е, буває не таким помітним, і взагалі народження Ісуса Христа не таким вже й помітним було, тому що не всі побачили, що там десь зірка засіяла і хтось на полі побачив, пастухи побачили, а місто все спало. Десь хтось записав Ісуса, Він народився, перепис же була, Ісус Христос народився. Хтось вів по зіркам, дивився, хтось слідкував, цікавився цим, знали, хтось народився великий. Але знаєте, коли прийде Ісус Христос ще раз, то всі це помітять. Тому що Ісус Христос буде судити живих і мертвих. І каже, люди вмиратимуть від страху, коли будуть бачити Сина, який іде у славі. І, можливо, на сьогодні останній такий урок, може, взагалі не такий духовний, як, можливо, попередні. І, знаєте, ангели, ті мужі прийшли до учнів, що дивилися на небо. І Ісус вже віддалився, а вони просто стоять і дивляться. Хмара їх забрала, і вже не видно Ісуса. Вони просто стоять і дивляться. Що сказали мужі? Що сказали мужі? Що ви дивитесь? Я почув. Що ви дивитесь? Дорогі брати і сестри, я сьогодні собі кажу, от собі, що я дивлюся? І так само всім нам, як церкві, як братам і сестрам, що ви стоїте і дивитесь? Можливо, для мене є сьогодні, це теж такий урок, що я стою, можливо, осторонь і просто дивлюся, як брати співають, як інші проповідують, як хтось просто копає, як хтось замітає, як... та будь-що може бути. Ми просто стоїмо і дивимося. Не можна просто стояти і дивитись.
Каже, Ісус такий, як пішов, Він так само і прийде. І вони пішли, вони почали молитися і далі працювати. Спочатку молились. І, знаєте, сьогодні до мене таке питання для того, щоб я почав працювати. Можливо, нас сьогодні сховало щось е, таке, щось потужне зовнішнє, наприклад, війна. І ми просто стоїмо і нічого не робимо, ми просто дивимося. Не можна стояти осторонь і дивитись. Хтось молиться, хтось допомагає, а я нічого не буду робити, буду просто дивитись на те, що навкруги відбувається. Та візьмемо одне місто, одне село і будемо за нього молитись. Я думаю, що сьогодні за Chernivtsi чи інші якісь міста, я думаю, що Бог молиться. Люди Божі моляться, а Бог кладе свою охорону. Я не знаю, хтось каже, а як ти так, як ти так їдеш? Я не знаю як. То Бог може післати так, що можу і не їхати. Але хтось, навірно, молиться. Ну, я зрозуміло, да, я молюся, да, за себе, да. А за когось? А за тих братів, які вже не можуть їхати, вони вже просто десь поневолені, там, де вони не хочуть по своїй волі бути. Тому не можна, брати і сестри, просто стояти і дивитись. Не можна. І тому для нас сьогодні таке, е, такий урок останній для перевірки нашого, е, можливо, духовного життя, християнського життя. А може ми просто у церкву прийшли і пішли, навіть, навіть не моли, просто постояли і пішли, прийшли і пішли. Це теж питання для вас. А може тут щось треба допомогти? Я думаю, що тут приємно людям, які тут є, і запитати, а вам щось може потрібно? А може вам щось допомогти? Або до пасторів підійти. А що у церкві можна зробити? Знаєте, я думаю, що приємно їм, коли підходять, кажуть, а що, чим я можу бути корисним? Ну, голосу не маю, ну, навіть не можу там слово сказати. А що я можу, чим я можу допомогти? Повірте, знайдеться, і ви осторонь не будете. Тому такі е, цікаві уроки на сьогодні. Може, на слідуючий раз або сьогодні ви вдома перечитаєте цю історію і ще декілька уроків знайдете для себе. Тому давайте повторимо. Перше, урок Вознесіння – це те, що краще для нас. Ісус вознісся – це краще для нас. Це краще. Друге – те, що Бог з нами до кінця. Бог з нами до кінця. Третє, що Ісусу дана всяка влада на небі і на землі. Ісус має владу. І четверте, Ісус, який вознісся, так само знову прийде. І ми Його очікуємо. І п'яте, те, що ми з вами тільки що говорили.
А я, що я стою і дивлюся? А ти, що стоїш і дивишся? На цьому дякую Господу, що почули, і хай Господь благословить всіх нас, йому слава хай прибуде. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.